Музику я хотіла покинути. Я думаю, господи, на що мені це потрібно? Набирають на курси водіїв трамваїв, тролейбусів. <laughs> О, я думаю, все, покидай, на що мені це все, все, я навчуся, мама не буде знати. Працюй, ти керівник оркестру, бо в тебе в дипломі записано керівник оркестру. Це, звичайно, до першого місця це дуже-дуже нам важко було до нього дойти. Зазвучала ота мелодія. Як ми всі радіємо, ви собі не можете уявити. І нас слухала вся Одеса.
От скромність, так воно і є.
Тільки
Всі ж такі люди, педагоги, тільки дуже скромні. Ваш улюблений музичний інструмент, крім домри?
фортепіано, скрипка.
Е, яка пісня або мелодія завжди чіпляє вас за душу?
Дуже люблю «Нічка місячна».
Концерт чи тиша вдома?
Концерт.
Тільки концерт.
Концерт.
Е, чай чи кава?
Кава.
Е, коли ви востаннє раділи як дитина?
Радію кожен раз, коли все вдається.
Е, три речі, без яких ви не уявляєте свій день.
Бати, бачити своїх рідних, чути їх голоси, посмішки. І, звичайно, коли я йду на роботу.
А коли, яка ваша думка, коли ви заходите тільки до класу?
Треба працювати.
Що надихає вас навіть у складні дні?
Треба жити, треба боротися. Все буде добре.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, в, в учневі найважливіше – талант чи працьовитість?
Працьовитість, а потім талант. Всі талановиті – це ті працьовиті.
Найщасливіший момент у вашій педагогічній кар'єрі, одним реченням.
Успіх е, учнів, учнів, їх виступи.
І що для вас таке домра? Саме для вас.
Для мене це інструмент, з яким, якому я присвятила своє життя, який я тримаю в своїх руках і граю. І дякувати Богові і прошу, щоб іще дав мені Бог на ньому грати.
Сьогодні до роздільної творчої студії завітала вельми знакова особистість для нашого міста. А чому знакова? Тому що це викладачка школи мистецтв з класу домри, яка присвятила все своє життя домрі, це в першу чергу, народній музиці, класичній музиці і тому елементу, яким славиться Роздільна, це оркестру народних інструментів. Наталя Федорівна Лужанська. Пані Наталю, ваш такий шлях доволі цікавий, я думаю, що важкий в плані творчості, але і знаковий. І я хочу би, щоб ви пригадали оті моменти е, зачинань, творчих початків, коли ви вперше взяли домру до рук, як спала вам ця ідея, хто, може, там вас надихнув, як починалося взагалі ваш творчий шлях?
Ну, добрий день всім. Звичайно, Нічого не буває просто так, на рівному місці, все починається з захоплення. Колись маленькою я прийшла до дитячої на той момент музичної школи, вчилася грі спочатку на баяні. Але в нашій школі з'явився викладач по класу домри. Це була Людмила Яковлівна. І я почула в сусідньому класі звуки, незвичайні звуки, але вони настільки були мелодійними, вони мене просто зачарували. І почався мій шлях знайомства з цим інструментом. Це вона викладала предмет за вибором.
Угу.
І з того моменту я зрозуміла, що домра – це мій найулюблений інструмент. І так мій шлях склався, я навчалася, потім музичний коледж, а потім наша школа, на той момент вона була музичною школою. І мій так почався шлях з працею, з дітьми, з моїми учнями. Я викладала клас домри.
Скажіть, будь ласка, а ви одразу як закінчили навчання в коледжі, і одразу ж вас направили да, на викладання.
Да, я повернулася в школу. Я повернулася назад в Роздільну і працювала, почала працювати і працюю по сей день.
А що означає для вас бути викладачем музики? Це просто <clears throat> фах чи це покликання?
Е, ви знаєте, пройшло вже багато років, і я зрозуміла, що викладач – це та людина, яка може навчати. Звичайно, е, талановитих музикантів, віртуозів дуже багато, які закінчують консерваторії, грають складні твори, але коли вони опиняються в музичних школах або в школах уже мистецтв, на сьогоднішній день наша школа називається, не розуміють, що вони не можуть працювати з учнями, тому що це надзвичайно кропітливий труд. Треба любити, перш за все, учнів, дітей. І працювати з ними наполегливо, поки під їхніми малесенькими пальчиками зазвучать якісь перші звуки. Це, я думаю, що це покликання. Це не кожен музикант-віртуоз може навчати дітей.
Так воно і є, навіть не тільки ті, що люди пов'язані з музикою.
Да.
Людина може знати ідеально свою спеціальність, але не може донести.
Да.
А,
Вона може бути настільки розвинена, вона настільки все може заграти, показати, вона віртуоз. Але з малесенькими учнями і почати їх вчити не кожен це може. Тому це покликання.
так.
А от дивіться, от ви якраз торкнулися такої теми, що от учні у вас з різними характерами, там у когось там немає сьогодні настрою, у когось там немає булочки, все, він не хоче грати, у когось там погода вплинула, там батьки посварили, там чи ще щось. Як ви навчилися це знаходити підхід до кожного такий е, унікальний особистий?
Звичайно. Звичайно, всі, наскільки діти, вони всі різні, кожна дитина – це особистість. І з ними треба познайомитися, поспілкуватися. І, звичайно, це не зразу відбулося і не зразу ем, оце прийшло, але з роками ти починаєш розуміти вже і психологію кожної дитини, і шукаєш отой підхід, отой ключик. Інколи дитина е, приходить, здається, наскільки вона м, все начебто схоплює, їй подобається, але через який час втрачає інтерес. І тут треба боротися, що ж трапилося, щось я зробила, мабуть, не те, щось у нас не пішло. Шукаєш інші якісь такі моменти, і часто-часто удається цю дитину залишити, щоб вона не покинула і не пішла, щоб їй стало цікаво. Звичайно, це особливий, це неможливо про це розказати детально, це треба час і працювати з цією дитиною, і знайти, зацікавити її, а ще підібрати такі твори, такі вправи, щоб вона почала рухатися і розвиватися. До кожної, до кожного учня, до кожної дитини треба свій, звичайно, підхід. І вправи різні підібрати, такі, щоб не, як це, не нашкодити, а щоб заохотити, заохотити, да.
Угу. Заохотити навпаки. От якраз ви сказали, що підібрати різні вправи, різні пісні, такі або мелодії, які...
Да, да, різні твори, да.
То як ви гадаєте, взагалі, яким чином і яку роль відіграє саме народна музика і творчість для юного покоління?
Е, Взагалі я хочу сказати, що музика е, це ніщо так не передає стан душі, як музика. Це і сум, радість. І ніщо в нашому житті не відбувається без музики. Музика нас супроводжує на протязі нашого всього життя. А народна музика – це надзвичайний скарб, тому що музика – це наша історія. Оці наші твори, оці наші пісні, які наші предки ем, склали, вони по сей час звучать і вони будуть звучати ще надовго. Зараз нове покоління, зараз нова епоха, зараз такі сумні у нас трагічні відбуваються події на Україні, і складається нова музика, народжується, яка надзвичайно потужна, яка допомагає нам жити, вистояти, працювати.
Події.
Музика – це те, що нас буде супроводжувати все життя. Музика – це наш стан душі.
О, яка гарна теза.
Це наш стан, це наш стан душі.
Музика, стан душі. І якраз, оскільки ми заговорили вже за народну музику, і наша гордість Роздільної – це оркестр народних інструментів. Це те ваше таке надбання, яке ви плекали, виховували, купа репетицій, купа там і були якісь такі кроки назад, але все одно воно відроджувалось, і перемоги, перемоги і слава. Розкажіть про нього, як давно з'явився взагалі оркестр народних інструментів, хто був ідейним натхненником і як він продовжується, і стан його зараз?
Я дуже вам дякую, да. Дуже дякую за це питання, тому що оркестр в моєму житті е, займає ну, особливу сторінку мого життя. Я навіть часто своїми колегами кажу, що оркестр – це теж моє життя. З оркестром, звичайно, я познайомилася іще в дитячої нашої школі, нашої музичної, роздільнянської. На той момент <clears throat> керівником оркестру був доцент Одеської консерваторії Гапон Віктор Самсонович. Я йому дуже-дуже вдячна за це. Ми були ще дуже-дуже, як то кажуть, зеленими. Ми навчалися. Він нас кожного вчив штрихам, як здобувати ті звуки, як нам грати разом. Ну, декілька слів я хочу сказати взагалі, що таке оркестр. Оркестр – це такий потужний організм, я сказала. В оркестр входять різні музичні інструменти. Звичайно, всі викладачі нашого відділу, які працюють уже багато років поряд зі мною, а я з ними працюю, я хочу, ну, оцей момент не можу не пригадати. Це перш за все Дісюк Лариса Іванівна, це Карпіч Наталія Володимирівна, це Гімпра Роман Володимирович, це Сідих Тетяна Валерівна і молодий викладач у нас Михайлова Ірина Вікторівна, які поряд зі мною і допомагають мені утворити наш оркестр народних інструментів. Оркестр – це надзвичайно цікаво, але поряд з тим це дуже важко.
В той же час.
Коли збираються учні різних е, фахів, це і акордіоністи, це баяністи, це гітарісти, ну, звичайно, домристи. І у кожного своя окрема партія, групи, оркестрові є групи. Треба виконати свою партію, а ще почути іншу і разом оце заграти. Це надзвичайно кропітливий такий, ну, праця, важка праця. І інколи здається, що нічого не виходить. Ми дуже довго працюємо, але щось не йде. Я починаю розуміти, можливо, не той твір, можливо, ще не хватає чогось, треба, ми працюємо з кожним окремо.
І надзвичайно перемагає кропітлива праця оця наша. І поступово, коли учні уже почули, що щось народилося, зазвучала ота мелодія, як ми всі радіємо, ви собі не можете уявити. І отак, крок за кроком, у нас існує оркестр. Звичайно, колись на, коли я тільки почала, я м, взагалі не думала, що я буду вести оркестр. Взагалі. Тому що я знала, наскільки це важко. Але так сталося, що коли я прийшла в школу на той час, директором була у нас Паяцика Наталія Сергіївна, вона мені просто так категорично сказала: працюй, ти керівник оркестру, бо в тебе в дипломі записано керівник оркестру. Отак я, мій перший шлях почався. Звичайно, було непросто, але досвід прийшов з роками. І дякувати Богові, на моєму шляху траплялися гарні наші колеги, викладачі, які супроводжували, допомагали. Я їм дуже низький уклін всім, можливо, кого я не назвала. От. Але ми працюємо, це не тільки моя заслуга, а перш за все всього нашого колективу.
І тут якраз я хотів поставити ще питання про е, знакові нагороди, де брав оркестр участь.
Да. Ви знаєте, дуже багато конкурсів у нас було обласних на той час. Це, ну, повернутися на десять, на п'ятнадцять років назад, у нас систематично проводилися обласні конкурси.
Раз на три роки, да, щось таке там, чи да?
Да, це Одеса, місто, наш е, коледж, де в журі сидять фахівці, це консерваторія, це викладачі коледжу. Приймають участь оркестри всіх музичних школ мистецтв міста Одеси і не тільки Одеси. І ви знаєте, ми на своєму рівні м, теж приймали участь і дав Бог, що ми перемагали і маємо навіть друге місце і третє місце. Звичайно, до першого місця це дуже-дуже нам важко було до нього дойти, дійти, але друге і третє місце – це наше перше місце, тому що у нас консерваторії немає. У нас учні, всі наші учні, які навчаються в нашій школі. Тому ми показали свій, свою майстерність, от чому ми навчилися, і ми донесли, і нас слухала вся Одеса. І ми цим пишаємося. Наша школа цим пишається. Це наша перемога сумісна. Я як керівник, але Я одна це не зробила.
Ну, це справді схоже, знаєте, от ви так розповідаєте, прям справді у мене такий одразу образ вулика.
Звичайно, да.
Для того, щоб оце сродна праця і для того, щоб отримати насолоду той мед, так як у вас пісню, да, це треба справді колективно.
Да, да, ми там всі разом. Да. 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 А в цьому році, да, можна.
Да, да, будь ласка.
А, а цей рік у нас, це п'ятдесят п'ять років ви, виповнилося нашої школі мистецтв. І у нас був концерт в Палаці культури. І я не можу не назвати ще тих викладачів і тих музикантів, які допомогли. Це наші випускники прийняли участь, підтримали оркестр. Це Володимир Ковальчук.
Угу.
До речі, він випускник майже із перших випускників нашої школи. Але він все життя теж присвятив музиці, він надзвичайно талановитий музикант. Зараз ми працюємо в Палаці культури, в нас там є чудовий ансамбль, він басіст. Він дуже допоміг в оркестрі, він теж виконував партію баса. І дуже-дуже хочу подякувати Ірині Ярославівні Користі, це акордеоніст, це надзвичайно талановитий музикант, це випускниця нашої школи, багато років працювала. Зараз вона має посаду в Палаці культури, але вона підтримала оркестр, вона свій інструмент улюблений, на якому ми теж, ну, разом граємо в ансамблі, вона прийняла участь в оркестрі.
В палаці.
Я надзвичайно всім, всім вдячна. Звичайно, клас гітари зараз веде Роман Володимирович, він ритм групу тримав теж в оркестрі. Ну і перша домра, і ще раз хочу нагадати, це Сідик Тетяна Валеріївна, це моя, я їй кажу, моя дочечка, ще одна Тетяночка моя, от, Іриночка Михайлова. І, звичайно, всі-всі-всі мої домристи, всі від маленького до старшого, всі баяністи, всі акордіоністи, ударні інструменти, це Янчук Віталій, я йому надзвичайно, він володіє ксилофончиком, це ж такий інструмент рідкісний, він володіє. І Дімочка там у нас на барабанчику, тому у нас звучав козацький марш. Я надзвичайно всім дуже вдячна, всі, хто був в оркестрі, і тому цей оркестр, він звучав в нашому Палаці культури, на нашому ювілейному концерті.
Я дуже всім вдячна.
Ну, пані Наталі, що я можу сказати? Шановні глядачі, ви зі мною сто відсотків зголоситеся, те, що перед нами сидить не просто віртуоз-музикант, а все ж таки педагог. Тому що Наталя Федорівна жодного разу не сказала про те, що там завдяки моїй там заслузі наполегливій праці, тільки завдяки е, людям, учням і музикантам і так далі.
Ні-ні. Да, да. Надзвичайно, тільки.
От скромність, так воно і є. Всі ж такі люди, педагоги, тільки дуже скромні.
<laughs> Дякую.
Пані Наталю, у мене таке ще питаннячко. От ви так розповідаєте, розповідаєте такими темпами, що так наполегливою працею. А були моменти якихось таких зневірювань? Може, те, що ви там хотіли покинути все, вже перестати працювати, думати, боже, нащо вже я сюди пішов в цю музику, педагогіку і так далі. Як ви боролися з цим?
Ви знаєте, музику я хотіла покинути, коли я вчила, навчалася десь, може, клас другий в музичній школі. Коли мені так було важко, коли мій викладач, я малесенька, худесенька, в мене на руках баян, і він хоче, щоб я зробила форте, а я не можу розтягнути той баян, він мене фух, я думаю, зараз я впаду. Я думаю, господи, на що мені це потрібно? Але у мене була така мама, яка мені сказала, так, навчатися. Ну і, звичайно, коли я поступила уже в училище музичне, і, а зараз я надзвичайно вдячна своєму викладачеві, це моя Раїса Володимирівна. Вона тільки закінчила консерваторію. Ви розумієте, вона після консерваторії, вона фахівець, віртуоз. І тут я з міста Роздільної щось там дибаю на тої домрачки. Господи, Боже, вона мене так завалила, вона так мене, е, як то сказати, <laughs> навіть не знаю, яке слово підібрати. Господи, я сіла в трамвайчик, не пам'ятаю, куди я їхала, і я читаю надпис, ну, об'ява. Набирають на курси водіїв трамваїв, тролейбусів. О, я думаю, все, покидай, нащо мені це все, все, я навчуся, мама не буде знати. Не знаю, як і що, але пішло, пішло, пішло. І <laughs> дав Бог, ну от я тепер, да, <laughs> відвів, але я думала, що я поведу, може, трамвай, тролейбус.
Від керма Бог відвів, <laughs> дав домру.
Але ви знаєте, робота в школі, вона мене тримає все життя. І я ні одного часу, хвилинки не пожалкувала, що я працюю в школі мистецтв, що я викладаю клас домри. Звичайно, коли треба шукати учнів інколи, ну зараз, дякувати Богові, учні приходять. Е, да.
А, тобто є, так, да, набирається, є.
Є учні потихеньку приходять, їм цікаво, у нас народжуються ансамблі, потім ми йдемо в оркестр, і ми багато творів вивчаємо, граємо.
Не?
До нас приходять батьки, шанувальники наші, вони чують результат нашої роботи.
Головне, що діти розвиваються, їм це цікаво, вони дружать з музикою. І для мене, я завжди своїм колегам, своїм по, по, по роботі, своїм друзям, я так хочу сказати, я завжди кажу, коли виходять наші учні на сцену, ви знаєте, і виконують оті твори, які ми зробили, і вони вже на сцені відчувають себе фахівцями, вони музикантами себе вже відчувають. І я завжди своїм колегам кажу, а ми стоїмо і їх уже чуємо, бачимо. Я кажу, раді цього стоїть жити. І ми раді цього живемо і працюємо.
Е, Ну, і тут просто розкішні такі думки. Е, Пані Наталю, у мене ж таке питаннячко. А як би ви, е, як фахівець і педагог з досвідом, за плечима такий великий е, творчий шлях, що би ви сказали учням, е, ну, навіть просто дітям і батькам, які стоять на порозі вибору займатися музикою чи ні?
Ви знаєте, <clears throat> я хочу сказати, що інструментальне мистецтво – це надзвичайно важкий і кропітливий труд, або, правильно сказати, праця. І перемагають, і доходять до вершин надзвичайно працелюбні учні і діти. Але займатися музикою є різні види мистецтв. Це хоровий спів, це вокальний, це хореографія, це образотворче мистецтво. І багато-багато чого ще є в світі цікавого. Звичайно, треба переступити оцей поріг і вибирати своє направлення, до кого тягнеться душа, і обов'язково займатися, тому що це розвиток, це учні, які закінчують школу мистецтв, незважаючи, який фах, з якого фаху вони випускаються. Але випускники школи мистецтв – це уже на голову, а може на дві, і три, і більше. Розвиток цих дітей, оцих учнів набагато вищий. Це уже з мого багаторічного досвіду. У мене стаж уже за, за сорок років, я це можу сказати впевненістю. Тому що і мої внуки, і мої діти, колись вони, хай вони не стали музикантами, але у них оце іскорка запалена.
Були дотичні, та?
Да, вони е, знайомі, е, у них зовсім інший кругозір. Розумієте, вони на світ дивляться іншими очима, вони відчувають це зовсім по-іншому. І людина, яка спілкується з музикою, з мистецтвом, Це моє е, таке, я дуже впевнено хочу сказати, оця людина ніколи не зробить щось недостойного. Це вже зовсім інший рівень виховання. Тому що обов'язково треба переступити поріг і любі кружки, школа мистецтв, он є у нас багато чого цікавого в місті. Дай Боже, щоб був мир, спокій. А наші діти надзвичайно талановиті. Їх треба тільки правильно повести по цій стежці. Наші діти надзвичайно талановиті.
Ну, в принципі, музика, як і справжній вчитель, залишає слід назавжди в серці.
Назавжди.
І пані Наталя, Наталя Федорівна Лужанська, яскравий приклад того, як своєю наполегливою кропіткою працею змінила долі на ліпшу сторону, прищеплюючи любов до творчості, до музики і продовжуючи себе в своїх учнях. Дякуємо вам за таку сумлінну працю.
Я на це сподіваюсь. Дуже дякую.
Ну, хай музика живе в серцях.
Дуже дякую. Да, вона завжди живе в наших серцях.
Дякуємо вам.
Дитина народжується, колискова, і закінчується шлях кожної людини, але музика завжди з нами поряд.
Тоді з піснею до перемоги.
Дякую вам. Да, до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Найпотужніший оркестр народних інструментів Роздільнянщини, оркестр народних інструментів Роздільнянської школи мистецтв, її керівник Наталя Лужанська.